Доброго дня, у нас сьогодні 29 травня 2025 року. Сьогодні у нас крайня розпаковка на сьогодні. Багато посилок сьогодні розпаковано було, і вже це крайня. Я вже і не пам'ятаю, що тут повинно лежати. Щось намагаюсь згадати, але 15 посилок. Зараз то не згадаю. Ага, чехол. Все, ясно. Ну так, він повинен ще прийти. Samsung Galaxy A05s чехол такий. Повинен до моделі бути так. Чи тут цій моделі ніде не підписав кульочок, нічого. Прийдеться тоді провіряти. Зазвичай десь там бумажку якусь. А ну може тут? Ні, нема. Це, звісно, гірше тепер трошки хвилюватись доведеться, поки не поставлю. Ну, підходить так по вигляду повністю він, але можливо, щоб розмір підійшов. Ну, думаю, ця модель там 5G, не знаю, наче нема, хіба що з чим можна перепутати. Ну, без S, хіба що 0.5 Galaxy A05s. Так, виглядає досить добротно. Ну, цей чехол більш дорогий, там в районі там щось до 105 гривень. Коштує там всі з наклейками всякі прозорі, там по 65 взагалі можна купити цей. Більш дорожчий, ну, матеріалом не знаю, можливо, якісніший. Виглядає, ну, прикольно, що фон можна буде бачити. Прозорий. В принципі, доволі таки якісний. Все. Дякую.